Справжня різниця між бідністю та багатством полягає не лише в банківському балансі, але і в тому, як кожна людина бачить життя і приймає повсякденні рішення. Доля тримає когось бідного, ані удача, яка збагачує інших. Все починається з розуму. Це може бути вага, який тягне вниз, або важіль, який піднімається вгору. Уявіть собі двох людей, які отримують однакову зарплату. Один працює, щоб витратити все на покупки, веселощі чи розстрочки, а інша відокремлює одну частину, аналізує кожні витрати та планує майбутнє. Через роки перший все ще є заборгованим, а другий вже будує будинок або гарантує освіту дітей. Обидва відійшли з однієї точки, але йшли різними психічними шляхами. Стародавня єврейська мудрість вчить: кожен, хто цінує маленьку, отримує багато. Одні зневажають монету, багато повагу. Одні шукають швидких результатів, багаті можуть зачекати. Погана провина обставин, багаті запитують, що я можу зробити, і майже непомітні ставлення визначають все інше. Пам'ятаю історію свого дитинства. Сусід скаржився: мені не пощастило, для мене нічого не працює, і наполегливо працював. Але щовечора він проводив свої гроші в барі. А один сусід з однаковою зарплатою записав кожну витрати на зошит. Через роки перший ще скаржився на життя, а другий провів власну майстерню та працевлаштовував інших людей. Да побудована бідність чи процвітання. Учасні дослідження пояснюють це явище: наш мозок запрограмований для отримання негайних винагород і вибрали сьогоднішнє задоволення в обмін на завтра, пастку, яка ув'язнила багатьох у бідності. Багаті люди думають по-різному, вони бачать поза сьогоденням. Вони знають, як чекати і побудувати свою траєкторію невеликими, але послідовними кроками. Питання полягає не в тому, наскільки у вас зараз є, а цей менталітет керує вашим вибором. Гроші приходять і йдуть, але спосіб мислення залишається. Якщо вона бідна, жодне щастя не триватиме. Перша причина, чому багато хто залишається у бідності, це відсутність контролю. Гроші надходять і зникають без сліду. І хто живе так, не записують витрат, діє на імпульс. Бачив, як люди кажуть, а віщо записувати це? Гроші все одно зникають. Насправді щось разом із шансом рости. Коли вони позичають, вони навіть не знають, наскільки вони повинні. Результат завжди однаковий: порожній кишеньковий і нескінчений плач. Друга причина – в одержимість зовнішністю. А то бідних люди витрачають на те, що вони не можуть платити, щоб виглядати багатим. Познайомився з людьми, які потрапили в борг за мобільним телефоном або фірмовим одягом, шукаючи статусу. А короткий час об'єкти втрачають цінність, але борги є. Багаті, з іншого боку, інвестують у речі, які залишаються: знання, вміння, бізнес. Різниця полягає в думці та буттях. Третя причина – звичка звинувачувати інших. І хто живе, скаржачись на уряд, начальник чи кризу, надають свою владу зовнішнім силам. Побачив людину, яка повторила: нічого не вийде, все проти нас. Поруч з ним інший сказав, що не я, то перший залишився бідним, другий побудував бізнес, оскільки він перетворив енергію на дію, а не скарги. Четверта причина – страх почати спочатку. Багато хто чіпляється за них, навіть якщо це їх знищує. Вони бояться втратити мінімум і тому ніколи не досягають максимуму. Зустрів когось, хто все втратив три рази, але завжди почав з нуля. Він сказав, ти чого не є кінцем, це можливість зробити краще. Сьогодні він шанований підприємець і психічні стандарти, не бракує грошей, тримають людей, що застрягли з бідністю. А тепер давайте подивимось, чому багаті стають багатшими. Ого село не успадковано чи удача, а те, як вони думають і діють щодня. Вперше, вони цінують маленьку, вони контролюють кожну копійку, бо знають, що великі статки народжуються з невеликих економік. Старий єврейський мудрий казав, що ви не знаєте, як вшанувати валюту, не скаржитеся на те, щоб не бачити реального. Обов'язання його витрат здавався простим, він написав ціну хліба, але саме ця звичка змусила його провести майстерню, а потім процвітаючий бізнес. По-друге, вони відкладають бонус. Вони розуміють, що негайне задоволення може зіпсувати майбутнє. Наомство отримав велику суму і замість того, щоб купувати автомобіль, вкладений у проект, через роки у нього працював флот транспортних засобів. І дні живуть сьогодні, агата збірка завтра. О третє, вони бачать можливості, де інші бачать перешкоди. Кризруча багато хто каже у всьому, багаті запитують те шанс. Зустрів людину, яка відкрила пекарню під час спаду. Всі думали, що це божевільно. Але він стверджував, люди завжди потребуватимуть хліба. Сьогодні ваша пекарня стала успішною мережею. О четверте, вони інвестують у розум, книги, курси. Наставники, для них це не витрачається, це додатки, які дають дивіденди. Бачив молодого чоловіка, який замість того, щоб купувати новий мобільний телефон, використовував гроші, щоб навчитися ремеслу. Через роки він був майстром, розшукуваним клієнтами з усього регіону. Його знання дали йому те, що жоден предмет не міг запропонувати. Ще одна вирішальна різниця – багаті керують своєю увагою. І хто живе, розкидані в новинах, плітках чи порожніх розмовах, вичерпують розум без результатів. Багаті захищають свою увагу як скарб, бо вони знають, що куди йде, також слідкують за грошима та енергією. Неомство повісив телевізор і перестав втрачати ночі з невідповідною інформацією. Через рік він сказав, не був мільйонером, але я здобув ясність. І з цим дохід як ніколи. А кож багаті не боїться помилятися. Багато бідних паралізується страхом то робити, якщо піде не так, робити, якщо я втрачу. Ож вони втрачають все, навіть не намагаючись. Агаті див, помилка як частину навчання. Зустрів хлопчика, який тричі збанкрутував, але з кожною осінь піднялася. Сьогодні він каже, дорожнє спотикання було дорогою, але кожен зробив мене мудрішим. А одна особливість – це знати, як зупинитися. Вони розуміють, що без пауз тіла та розуму закінчуються в деяких традиціях, таких як аба, день, щоб відключитися від шуму та знову зв'язатися з собою. А не розкіш, це необхідність. Бізнесмен, якого я знав, суворо зарезервований день відпочинку на тиждень. Я сміялася з нього і витрачаєш час, але саме той, хто найбільше працював, тому що він зберег свої сили та легкість, а решті багатий мета бачить у тому, що вони роблять, то працює лише для зарплати, відштовхує швидко, то має більшу місію, як побудувати спадщину для дітей, знайти сили навіть у важкі часи. І друг сказав: не створюй магазин, будуй майбутнє для своєї родини. І погляд тримав його в русі. Основному бідність і багатство – це перш за все питання менталітету. Його сьогоднішній вибір визначає завтра, і найбільший вибір – це як думати. Вони встають, коли тіло просить відновитися. І звички захищають увагу помилки, як уроки знають, як зробити паузу та побачити мету зміцнювати багатий день у день. А зом вони перетворюють звичайних людей у тих, хто множить багатство, а інші втрачають його. Коли ми дивимось на ціле, це зрозуміло, бідність і багатство – це не просто цифри в рахунку. Вони це моделі думки, і бідні залишаються бідними, оскільки вони живуть без контролю, вони бігають за виступами, скаржаться страху і чіпляються за минуле, а ті збагачені, оскільки вони цінують маленького, вони знають, як чекати, шукати можливості, постійно вчаться та захищають свою увагу. Бачив це уважно, вабрати, те саме творіння. Дин повторив «хочу все зараз» і витратив кожну копійку. Інший сказав «зачекаю і приєднаюся». Через роки колишній затопив борг, руги побудував будинок і допомагав іншим. А не пощастило. Було мислення, сучасні дослідження пояснюють, аж мозок шукає легко та швидко, але багатий розбиває цей інстинкт. Вони виховують терпіння, дисципліну та відповідальність, і це робить їх здатними помножити, а інші відходять робити сьогодні, очніть записувати, а від найменші витрати, апис, а питати себе, що я можу зберегти, берігайте навіть якщо це мало, суньте джерело шуму і користовуйте цей час для чогось, що наближає вас до мети. Найдіть мету, робіть крок, якби маленький до нього, а пам'ятайте, бідність – це звичка, а багатство теж. Різниця полягає в тому, що ви годуєте щодня і не слабкі, ви просто забули силу дисципліни та сенсу. І відновити його. Ще одна основна правда: бідні живуть правилами інших. Вони дозволяють банкам диктувати, як витратити. Реклама вирішує, що купувати. Боїтеся приймати рішення, а ті пишуть власні правила, вони запитують, що для мене важливо. Вони йдуть таким чином, навіть якщо це не популярно. Зустрів ремісника, який працював на боса, який затримав зарплату. Всі сказали джетар, іншого варіанту немає. Оки він не вирішив, вважаю за краще почати з нуля, щоб бути рабом. Відкрив невелику майстерню, жив з простимості, але на свободу. А десятиліття пізніше його бізнес підтримує десятки сімей і не розбагатів протягом ночі, він збагачувався, бо відмовився дотримуватися інших правил. Сучасні філософи називають цю антифрагальність, здатність використовувати кризи як батут. Одні бачать колапс і бачать кінець, рогатий шанс. Одні потрапляють у стіну, багаті шукають двері, одна різниця: в бідні вже хочуть усе. А та збірка на довгострокову пробіжку. Бачив, як юнак вкладає все в швидку схему, за рік це не залишилося нічого, а одна куплена земля. І сказала традя мої діти. Вони сміялися з нього, ти ніколи не побачите повернення. Через 20 років ця земля коштувала більше, ніж золото. Він збагачувався, бо думав про покоління, а не дні. А ким чином світ працює, бідні думають коротко, а багаті далеко, тому деякі завжди бігають за ним, Інші завжди попереду, ваші думки – це ваша столиця. Вони можуть зробити його заручником до обставин або власника власного пункту призначення. Все залежить від звичок, які ви зміцнюєте, коротше кажучи, бідні не бідні випадково чи невдачі. Вони бідні, тому що їх розум утримує їх. Карги поспішайте, страх помилитися. Жити, щоб догодити іншим – це течі, які вони самі ставлять, а ти збагачення. Оскільки вони думають по-різному, вони цінують маленьку, вони бачать поза сьогоднішню, вони знають, як чекати, інвестувати в знання, захищати фокус і простежувати свій власний шлях, зважаючи на те, що вони сміялися з них, гроші приходять, ідуть, але мислення залишається. Що вона бідна, жодне щастя не триватиме, що він багатий, навіть маленькі множення робити зараз. Перестаньте скаржитися, кожна таргана дає свою владу іншим, а пишіть усі витрати дня, без винятку. Берігайте будь-яку цінність, бо маленьке – це акт суверенітету. Суньте відволікання, відновити час на те, що має значення, а питати себе, тому я це роблю. Питання відкриває більше двері, ніж 10 порад, каже тисячолітня мудрість, багатство не в касах, це на увазі. Інтелект, дисципліна та мета – це перетворює дефіцит у достатку, не слабкий, він просто забув сили, яку несе. І відновити його міна починається, коли ви вирішите перестати втрачати і почнете розмножуватися.